Всім привіт! Я сьогодні на відпочинку, і мені дуже захотілося поділитися з вами певними думками і взагалі показати цю от красу, в якій я сьогодні перебуваю. Не сьогодні, а взагалі останні два дні, тобто на вихідні ми сюди приїхали. І ви знаєте, так круто жити в динамічному світі, в якому ми поспішаємо, у нас насичені графіки, насичені дні, ми кудись біжимо, летимо, у нас постійні зустрічі, ми такі круті дяді і тьоті, заробляючи гроші, кудись там подорожуючи, можливо. Одним словом, прикольно, коли ми в динамічному світі, але чи помічаємо ми своє життя, чи помічаємо не просто життя, а себе в своєму житті? Тому що коли ми постійно біжимо і наше життя максимально насичене, не завжди ми можемо відчути, а що про мене, що для мене. І, знаєте, багато людей живуть такими от ніби як сценаріями, кимось сказаними умовами про те, що ось саме так має виглядати життя середньостатистичної людини або людини, яка успішна. Тобто така людина, наприклад, повинна ходити постійно по якихось зустрічах, по якихось фешн-шоу. Така людина має, взагалі, знаєте, не має часу на відпочинок, а постійно її відпочинок полягає в зустрічах, якихось мітингах, якихось інтертейментах, тобто ось такий от стиль життя. І от багато людей, вони що роблять? Вони почули, що така от людина, яка для них ніби ідеальне життя має, має жити ось так. І далі ці люди своє життя наповнюють ось такими от графіками, списочками і живуть так. І знаєте, коли ти запитуєш цих людей, чи ви щасливі, вони насправді не всі однозначно відповідають так. Спочатку вони можуть сказати так, а потім ти запитуєш, а що приносить тобі щастя? І людина зависає. А чому? Тому що насправді дуже багато людей живе таким чином, що вони не знають, що про них і для них. Вони почули, що це от модно, оце от прикольно. От мій кумир, він має такий спосіб життя, і я таким хочу бути. Але це не означає, що це саме для цієї людини. Коли ви живете якесь своє життя, тому що ви почули, що це ніби модно, прикольно, або ви будете мати багато грошей, і ви починаєте, починаєте, по суті, жити цим життям, через певний час ви можете зрозуміти, що а щось так якось, ну, немає щастя в цьому. Якась така пустка. І ось такий от короткий вам зміст сьогоднішнього відео. І я зараз до чого? Щоб відновити контакт з собою, та й взагалі не відновити, знаєте, а пізнати себе, зрозуміти, що про вас, для вас. У вас повинен бути час для себе. Час, коли ви самі з собою, в спокої, в тишині, коли немає мобільного телефону біля вас, немає соцмереж, коли ви можете ось так от просто сісти на березі <laughs> річки, на березі океану, хотілося сказати, <laughs> але сісти на березі і просто поспостерігати за тим, що відбувається довкола, поспостерігати за своїми відчуттями, своїми емоціями, своїми переживаннями. І знаєте, взагалі задати собі питання, а що для мене, що про мене?
І, знаєте, досить така корисна практика, проаналізуйте е, свої дні, наприклад, як ви провели день вчора, що в ньому було для вас хорошого, корисного, що було щасливого в тому дні. І от чим більше ви робите такого аналізу, тим більше ви з часом починаєте розуміти, а що з того, що є в вашому житті, є справді про вас і для вас. Це одна така практика, практичний момент. Інший практичний момент. Коли ви приділяєте собі час, одна з таких практик класних, а як би виглядав ваш ідеальний день? І от ви знаєте, коли я задаю це запитання своїм клієнтам, які такі біжать, все вони роблять, всі такі вони круті. І я задаю а питання, <laughs> як виглядає ваш ідеальний день? Що ви, якщо ви можете пофантазувати? І ви знаєте, в більшості випадків люди описують зовсім не те життя, яким вони живуть. І от це вам така от теж корисна практика. Посидьте і задайте собі питання, як би виглядав мій ідеальний день? Це один момент, і другий про те, як був ваш тиждень, що в ньому було для вас про ваше щастя. Тому що дуже часто люди насправді не знають, що для них про їхнє щастя, вони просто намагаються закидати. Знаєте, як от люди п'ють алкоголь, так буває, люди закидаються якимись зустрічами, якимись entertainment ами, тобто entertainment у нас як це перекладається? Розвагами. Ось мене мій оператор підказує, що розвагами. Закидаються якимись розвагами, так, і знаєте, як якоюсь наркотою, щоб не відчувати оту пустку, яка насправді в них існує. А пустка існує тому, що люди не знають, що для них і про них. Тому люди мої, друзі мої, любі, дорогі, якщо ви хочете бути щасливими, виділяйте час для себе. Не тоді, коли ви з друзями, не тоді, коли ви з рідними, не тоді, коли ви зі своїми партнерами чи з будь-ким, <laughs> а коли ви самі з собою. Чим більше у вас часу для себе наодинці з собою, тим більше ви можете справді задаватися питаннями, а що ж в моєму житті про мене? Будьте щасливими, спокою вам, внутрішнього щастя.